Добрий день, шановні глядачі, глядачі прямої трансляції на Твічі, глядачі наших ігор на Ютубі. Ми починаємо. Це перша мапа соло-турніру, першого в історії соло-турніру SoloArena. двадцять п'ятий вже турнір. Правильно, пан Брозора?
Правильно, правильно.
двадцять п'ятий вже турнір. А, як я і сказав, знову ж таки, у нас сьогодні с-, формат соло, де люди будуть змагатись за чудові призи завдяки нашим спонсорам, завдяки партнерам. Серед них ми маємо інтернет-магазин CompX, де ви можете обрати собі комп'ютери, ноутбуки, консолі та ще багато чого різного. Будь ласка, подивіться, о, дуже раджу. Також у нас є серед партнерів сьогодні T-Moments ю ей. Що ви там можете обрати? Звісно, чай для ба-, для тих, хто цінує щасливі моменти. І також серед, е, спонсорів StreamAdvisor, де всі починаючі стрімери можуть заручитись підтримкою, почати заробляти якісь гроші. Та й загалом, е, дуже корисний сервіс для багатьох, хто лише роздумує почати стрімити або вже якийсь час цим займається. Перша мапа, зараз будемо летіти. Пан Брозора і Mclay в студії. Вітаю!
Так, підписуйтесь на BrozoraTV, підписуйтесь на пана Mclay. Це колишній лідер, екс-капітан команди Sempiternal, я правильно розумію. Трьохразовий переможець BroGGUA турнірів.
Звісно.
Друге місце в BroGGUA лігі. Ліга була дуже велика, дуже потужна. Вона друге місце. В цій людини можна багато чого повчитися. Ходьте, підтримуйте. Буде весело. Це наш перший турнір в режимі соло. <coughs> Я думаю, слідкувати за цим дуже тяжко з сервера. Старатися файти всі бачити, але ну як буде. <laughs> Тому зараз хаос.
Так.
Ви вже на...
Пан Брозора, не забудьте мені стрім, будь ласка, в Діскорді зробити, щоб ми з вами дивились разом. Що ми бачимо по розльоті? Дуже багато гравців вилетіло в сторону починок або гатки. Може бути дуже багато файтів на само-, на самому початку гри. І це логічно, бо п'ятдесят сім гравців в літаку, а місць, куди можна приземлитись, не так уж і багато. Десь будуть контести. Я вже бачив в починках, наче п'ять чи шість гравців хочуть починки займати. Багато гравців в сторону гатки тянуть, в тому числі наш шановний, а, гість Дід Михайло теж. М, хто любить, хто знає. Можете повболівати в чатику за нього. На школу також багато тягнуть. Диви, тут якийсь моцний контест в першому ж кімпу. Тут диви.
Блін, я навіть не знаю, за ким.
Зараз оберемо когось. Тут буде fight, дивись, іде push від Дрейверса. Намагаються далі тягнути гравці. Тут є Форзі. Чи це не Форзі, не бачу. <laughs>
Орі. Е, Ріверс починає пу.
Іде push, Дрейверс. Гарно настрілює. Там СКС в людини. З СКС дуже важко щось зробити. Вже перший гравець помирає, це Порчіо у нас, на жаль, від Квазікса. Гарна хай... Не гарна флешка, вісім куль. Друже, три кулі лишається. Може не вистачити. Допушує.
Ай-яй-яй-яй, що робити?
І не вбиває, нема куль, нема набоїв.
Що робити? Кулаками, кулаками! Побив!
Лупить кулакам, вбиває!
Побив! Хорош! Там хтось. Джек О'Лентерн вбиває з Панцер Фауста.
Себе.
Вау! Б!
Пан Брозора, він себе вбив. Щось там невдалий якийсь був Панцерфауст.
Хорош!
А коло-то у нас прокнуло на Сосновку, ти уяви, що буде не на мостах відбуватись. Що на лівому, що на правому людей буде завались.
А на Сосновці лише Маестро, Кайл, Формарт. Від Михайло тут ти вже, е, як це сказати, веслує.
І формат.
<laughs>
<laughs> Вже проводить ротацію дід Михайло, дуже ранньо. Що у нас? Я думаю, починки можна подивитись, пан Брозора. В починках у нас все ще є багато гравців. Чи буде в них fight в починках? Демон, Спарк, Куефіо, Дестрой також тут близенько, Біквіл. Всі п'ять гравців, бі кю ел. Ну, слухай, вони трошки розійшлися, але у Демона така пуха, ти диви. З такою пухою мені легше проти, проти такого файтитись.
Я думаю, одного-двох забере.
Ну, побачимо, да, побачимо. Поки мапу, я думаю, можна подивитись, що у нас тут відбувається. А, я бачу, Вусік вже проводить по правому мосту ротацію, дуже швидку. Він там один мульту залутав в соло. Так, Ворон fight проти Квасікса.
Чорна лік. <laughs>
<laughs> Ворон з Міні ікс вісім. Проти Квасікса. Не хоче пікати. Квасікса гарна позиція тут є. Помирає син. Я за сина вболівав все життя, він це знає, сподіваюсь, але перша мапа, на жаль, не вдала для нього. Тут довго хлопці будуть вирішувати питання, я думаю. Що є, Позік у нас вже взяв човен, просто на човні перепливає на Сосновку. Багатьом гравцям ще доведеться це зробити, а човни на мапі то не нескінченні, хлопці. Доведеться і на тачках, і вплавь просто плисти через воду. Да, більшість, дивись, е, всього лише п'ять гравців у нас на Сосновці. Це і на лясіку просто.
Я думав, що. Я, я думав, Дедшок він переслідує, а він просто на <laughs> кайфує.
Хе-хе. На лясіку, ну нічого, слухай, а він тут може досидіти так, що потім дочекається когось. Раїл. До нього заїжджає Коша, хаєшка трошки невдала. Кудись не туди. Але тепер Коша буде знати, що тут хтось є. Спалився сам Раїл.
Що у Коші тут буде відбуватись? А, пан Брозоро, да, давайте закриємо, закриємо, да. Мабуть. Угу. Супер.
Так, все закрито, все добре, Коша знає. Рейла, Рейл знає.
У нас тут fight між Богдосом, дивись, зверху, е, трошки вище, на е, кемпі, який називається Змійка, прямо зверху, під, під е, кінцем кола, бачиш? Посередині п'ятдесят, там файтиться. Там Богдос їде, і ще два тімейта проти нього. Велект їде, Ріончик настрілює жорстко, один хп, е, мало хп Велект лишається. Хоче проїхати.
Баріончик на місці, да?
Каубунга помирає від мікросхеми, до речі. Слухай. А як, а як вдала? А, це воля Оріджина, до мікросхема, то вигідна Оксана в тебе ці.
Хай будуть.
Е, скілфіду.
Так буде цікавіше.
<laughs> Представляю в даному випадку волю Оріджина. Що ще? Ну, бага-, багато гравців потрошки все ближче і ближче до а, Сосновки передвиг-, е, перед-, рухаються. Тут все ще fight. Ну, ці довго будуть сидіти, слухай. Ці довго. Демон, В С С, по спарку. Ой, щось невдало переключив.
Тут по ньому стріляли, ну давай назад.
Пан Брозоро. А можна назад, так.
О!
Помирає Ноліч у нас від Ковалевича. Ковалевич заробляє собі kill. Поки максимум по одному кілу в людей, я так дивлюсь.
Вау!
Спарк помирає від демона. Демон гарна хаєшка.
Хорош, демон. А вона ж не залетіла, вона просто.
А це він затаймив так, ти розумієш? Мікросхема помирає. Від iPix Twitch. Закуска. Як, якась флешка, як з КСу, знаєш. І до них ще гравець їде. Їх, диви, їх четверо зараз в цьому кемпу буде. А куди Сінт їде? <laughs>
Ось, тут ще ж Коша в будинку.
Це,
Як вже...
це тікає просто. Чи ні? Тікає. <laughs> Просто, просто тікає. Рейл сів. Я думаю, йому не треба рухатись. Я думаю, він захоче, знаєш, до кінця сидіти, відпочивати, чекати, по-, поки хтось до нього сам прийде.
<laughs> Богдоса.
Багдос знайшовся.
Нарешті.
Він один хп, правда. Його зараз будуть пушити. Приймає? Один хп лишає, unlucky.
За флеш.
Unlucky. Так. Ну, нічого страшного, це лише перша мапа, далі буде краще. Спаркс, да, по цукру навалює, але в цукру то там карячок, і я б, про... коли б я грав соло, я проти каряків би не пікався, я тобі чесно скажу. Раз і все, і тебе немає, ніх-, нікому підня-, підняти, ніхто не зможе підняти тебе.
Я таке.
Спанч Боб ротацію проводить.
Ми тікаємо. Цукор собі smoke дав, хоче вийти, мабуть, да? Да, хоче скіпнути з другого поверху. Гаррі Поттера цього. Але, слухай, він без броніку. Я не знаю, як так сталося, але броніка то на ньому нема. І це може дуже неприємно буде. Біквіл вбиває, це на починку, я так розумію, містер Кронусіч. Наступну катку краще треба зіграти.
Але да.
Мотік є далі зробить щось. Але Сівий це чув. Я впевнений, що Сівий чув, що десь тут fight був. Він воїн старий, він досвідчений, він зараз щось, щось вигадає. Що ж я маємо? Диви, на Сосновці, до речі, досить багато вже людей. А, вмирає Дестрес. А, на жаль, на сорок п'ятому місці аж. Трошки менше і менше гравців, так я дивлюсь, потрошку стає. Артем. Якась незрозуміла ротація. По колесах йому настріляли. Намагається втікти.
Два рази попав, молодець.
Погано настріляв, дійсно. Вмирає Вікс Спаркл за Артем Дело, який проводив ту ротацію, яку ми бачили не саму вдалу. Палкіс його закрили. Дедшотік вбиває Алініста. Також. А Велек, диви, він хоче тримати мост, нікого не пускати. Аріончик на перехресті. З ним буде файтитись. Зараз прокне коло. Давай подивимось. Я думаю, Сосновка. Тут навряд кудись в інше місце воно впаде, якщо чесно. Сумніваюся. Але шанси на те, що воно назад на основний острів піде, є. І так, куди? Ліво, право, низ, вверх. Просто вниз.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой буде.
О, а тепер всім точно треба рухатися. Ось клан-трейнер їде повз ворона. Побібікав йому на прощання.
Це той самий клан-трейнер, який був в К Т У клан-трейнером.
Який був К Т У, да, зараз же Грім. Новий клан, шановні, собі зробили. І он зараз подивимося, як їх тренер навалює. Що ще бачимо? Зараз а, проїзд по правому мосту, якраз Велек, Таріончик, Спарклз тут у нас є. Давай подивимось. Чи вони роз'їдуться просто? Велек чує, що хтось їде.
Олег має стріляти.
Але і Аріончик його чує. Знає, де Велект. Бам! Ех, не влучив. Бувають козу. Ворон не щадить. Спанч Боб буває також демона. Демон зробив kill і, на жаль, помер. До речі, знаєш, що я думаю, пан Брозора? В соло Де, е, я б сказав, важливіше займати placement поінти, да? Бо кіли досить важко робити, коли ти в соло. А от placement поінти, умовно, знаєш, за перемогу або за друге, третє місце п'ять, шість, десять поінтів можна набирати. І уяви, це еквівалентно там десяти кілам. Тобто можна навіть з одним кілом виграти, а ти, але ти, скоріш за все, все одно будеш перший в таблиці.
Ну так, тут дуже небезпечно, тому що one shot, one kill, тебе вже ніхто не підніме.
Інсейн помирає. Боєфіо вже зробив другий кіл, якщо не помиляюсь. Спанч Боб навалює. Не влучає. Оп, так. Невеличке налаштування, нічого страшного. <laughs> Молнія Маквін.
Блискав.
А, блискавка Маквін.
Блискавичний має бути.
Гарна хаєшка від Оріончика по Велекту. Зараз, хвилинку, пан Брозора, я тут подивлюсь щось своє.
Олег дуже хоче вбити Оріончика, але <laughs> по ньому збоку нас
Просто я вбиваю.
наш воїн.
Не робить кіл.
А, я, я забув. <laughs>
Ноків немає, пан Брозора, ви що? Ноків немає. Далі, слухай, ну, знову ж таки, багатьом, багатьом треба рухатись, багатьом.
Зараз,
Треба проводити ротацію. Зараз подивимося, як піде в них все.
зараз почнеться гаряче. Бачити Оріончик
Оріончик не доїхав. <laughs>
аура.
По обох мостам зараз.
Левіч.
Дивись, куча, куча човнів, багато човнів, паром навіть взяли люди. Семпітернал померли. <laughs> У вигляді Ковалєвича. Тут тачка зривається і вмирає від Спарклса. З кулемета просто зажав по ньому Спарклс і вибив. Так то вибив. Коло знову вверх пішло. Знову харшифт. Тепер вверх. Велект вбиває ворона трикутниками з неба.
О, нормально.
Як тобі таке?
Куля в лоб, вітаю, дякую за підписку. Я так кликав на турнір, ніяк не міг тобі.
Сіва помирає також, на жаль. Закуска також. Да, він поки кайфує, але далі йому в зону треба буде рухатись. Тому, може, це буде важко. Херо також помирає від Велекта. Велект розвалює.
Так, має кілів. Два кіли. Має, має човен.
Два кіли вже.
Так, це правда. Бо треба буде рухатись йому.
Дедшотік переслідує клан трейнера.
Обов'язково.
Хорош, Дедшотік. Бив Бікювела дуже так, я б сказав би, тактично.
На одному хп.
Тактично професійно.
На одному хп лишився. Белект проводить ротацію з човном поміж двох гравців. Тут два гравці просто пливуть навколо нього.
Має ще й закрити.
Якщо побачить. Якщо. Це ми ще побачимо. Так, що у нас?
Так.
Подивись, давай, давай в центр подивимося. Всього лише три гравця в Сосновці. Це Позік, Вусік і клан-трейнер е, Грім. Тепер попрошу. Да? Лише три гравця зайняли Сосновку, це не так багато. А всі здебільшого по краях мапи. Багато хто ще не у колі. Багато кому треба ще рухатись буде. Спанч Боб заїжджає, наприклад, під дедшотіка.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, хорош! Грім — це новий потужний клан, який створив Богдос і його компанія.
Велект помирає.
Цікаво до
Від блискавки. Що маємо? двадцять два елайву, вже досить багато понавмирало людей. Але в тому та й прикол Сосновки. Мо-, е, зараз блискавка може не буде виж-, е, виживати, бо в нього камаха настрілює по ньому, і там ще хтось справа. І вбили його, Спарклс його вбиває. Вони з двох сторін просто по ньому навалювали. Ще декільком гравцям треба заїжджати у коло, а зараз четверта фаза. Вже буде четверта фаза, вже дуже боляче б'є. Спарклс лягнув просто і настрілює, диви.
<laughs>
Три кіли вже має, до речі. Значить, його тактика працює.
Те, що робити? І та-да.
Коло ще раз пішло ліво вверх. Слухай, з цими хардшифтами, я тобі скажу, багатьом дуже важко буде грати. Де пуш?
Бачить.
Бачить, але тепер в поганій позиції. Йому Мінг настрілює, один хп лишає. Хаєшку накидувати хоче. І накине. Навряд встигне підхилити Спарклс і вмирає. Спанч Боб тим часом по бліту закриває. дев'ятнадцять людей у нас лишається.
Пад просто. Пише, я діда вбив, я, я. <laughs>
<laughs> За що діда-то? Диви, а центральний кем-то досі фрі. Позік буває Хатаба. Теж у нас клан Грім. Такі моцні там люди грають.
Так, і зараз якийсь fight між Мейсоном. А що тут люди? Між собою, подивись зліва зверху. Зліва зверху, ліво, ліво, ліво.
Що тут робиться?
Там вони сусідствують. Сусідствують. Д-д- Вицілює, чекай, хоче с- на сто відсотків, щоб вбити. Але його зараз він побачить, ні? Дедшотік не бачить поки.
Геть не видно.
Настрілює, не попадає поки. Сім тим часом помер від Коши.
Я один.
А тут ще один.
Вау! Добрий вечір!
Мейсон. Да, Мейсон все, весь цей час в спині сидів і просто один одного чекали, один одного.
За фарми ще. Дедшотік не так простий. На тіктоці.
Так.
Підписуйтесь на Дедшотіка. Подобається, як він грає. Грає він непогано.
Три кіли. Ну, найбільше я бачу якраз... О, Маестро, до речі, закриває Вусіка.
Ай-яй-яй.
Вусік, на жаль, помирає. І Вусіка зараз, правда, по сусідству ще будуть супротивники. Тут аж чотири гравці навколо з правої сторони. Зараз, поки Маестро піде лутати Вусіка, до нього вже Флік підходить просто в ухо і зараз буде настрілювати.
Там Да Вінчі ще йде.
Якщо побачить. А він не бачить, а маестро, а маестро тепер сам побачив і вбиває. І ти... Маестро в шоці буде. До нього так три підряд просто йдуть гравці. Він зараз Да Вінчі ще почує.
Хотів.
Бачить Да Вінчі, настрілює, один хп лишає, вбиває. Щ... Жорстко. Маестро просто собі весь сайт звільнив, тільки Камаха там лишився. Маестро три. Маестро три.
Каже, не хочу грати. Грай. <laughs> Прикіл.
Мод грає, бачиш, результат є вже. Камаха, правда. І Водка Дрінкер до нього їде, Водка Дрінкер буде на одному хп, скоріш за все, бо він за синьки виїжджає. Чи ні? Ні, поки є.
На велосипеді.
Поки є. А він на лісопеді настрілює. Маестро один хп лишає, а Водка Дрінкер не доїжджає тепер, чи що? На одному хп. Доїхав. Він знає, що той один хп, але Камаха в нього в вусі. Камаха в вусі — це не, не, <laughs> неприємно.
<laughs>
Не побачив Камаху, він там лежав, просто видно було. Іде пікати далі Водку Дрінкера. Водка Дрінкер чує.
Хоч.
Маестро бачить. Слухай, ну з ППшки буде неприємно проти нього файтитись. Не знаю. Летить флешка, сліпий, відійти. Камаха йде вже до нього. Камаха бачить. Чи хоче Камаха настрілювати зараз? Оце питання. Я не впевнений. Можна, да, в режимі соло це правильний вибір був би.
Думає, хай розберуться на мужика, по-чесному.
Коша вбиває Рейла, а Мінк вбиває Фей... Фейкза тим часом. Мейсон вбиває Фармарта, дев'ять лайву у нас лишається. І тут цікаво, що відбудеться в цьому файті.
А вон знайшли камаху. Для
Отак от, Камаха перший помер серед цих. Як так сталося-то?
маестро це.
Камаха
Хаєшка є, маестро. Він по, по... Ну вибач, по мікронаушнику не так б- швидко інфа доходить. Не, не влучив. Влучив по маестро. Сішку запустити, маестро. Він просто диви, він просто ставить сішку під собою. І тікає. Хе.
справи за Unreal.
Коша вмирає від позіка. Ну, воно ж не спрацює просто, от в чому проблема. Сішки зараз вони дуже слабенькі по дамагу, вони не дуже далеко дамажать. Ну, а диви, нікого не вбило. Фотка Дріки просто скіпнув в інші, в іншу сторону.
Залишається Деджотік, Мейсон, Маестро, Клантрейнер, Козік, Водка Дрінкер. Яо, да?
Е, якось так читається, да. Це Мія от гарно грає, тобі можу сказати. Я так потрошку подивився за ним. п'ять кілів вже має. І щось вміє людина. Це сто відсотків. Зараз Міяо буде вбивати Дедшотіка, мабуть. Вже йде його допушувати. Незручна позиція в Дедшотіка. Полетіла безешка, ще є дві хаєшки при цьому. Безешка непогана. І вбиває. шість кілів. шість кілів вже має. Далі у нас що? Мейсон, Позік, клан-тренер ГТУ, Маестро, Водка Дрінкер. Маестро зараз має вже в- вирішувати всі питання з Водкою Дрінкером. Вже їм треба. Вже довгий час вони сусідствують один з одним. Ой, побачив, але широко відкрився, нічого, живе, живе, живе. Велико... Е, точніше, звичайну аптечку можна заюзати. Зараз, поки Водка Дрінкер перебігає, можна настріляти.
Хорош, маестро, чотири кіли, крас...
Молодець. топ п'ять. топ п'ять це вже гарні призові поінти, я тобі можу сказати. Це вже гарні призові е, за плейсмент. І кожен, хто зараз залишається, вже гарні поінти набирає. Дивись, Міяо йде пушити Мейсона, він про нього не знає, Мейсон там просто лежить тим часом. Там зверху ми по мапі побачимо. Пан Брозоро, давай переключимось. Просто Мейсон його чує, і з юпа настрілює, і вбиває.
Хорош.
Отак от у нас топ один по кілам Міяо помирає.
Оу.
І клан трейнер моцно виклю-, вимикає просто позіка.
One shot, one. Чили прям, коли пуля летіла.
Да, я теж вмикнув цей час собі.
<laughs> Ой.
Що у нас лишається? Клан трейнер, Мейсон та Маестро. Причому клан трейнер з Мейсоном в першу чергу будуть файтитися, я так дивлюсь. Клан трейнеру треба рухатись у коло, а Маестро нікого навколо немає.
Я ти ще ти за маестро, клан джі джі ю ей в чаті.
Всі за, за своїх, хто за кого вболіває, можна підняти щити. Не забудьте.
Я думаю, трикутники десь. Це є один такий ролик. Це трикутник.
Побачив клан-трейнер Мейсона і зараз на чотири може хедшот просто дати. Од- Одна голова треба з такого гану. Мейсон з В С С. Небезпечний ган, але ж все ж таки він не ваншотить. Побачив. Вони один одного побачили. Чи будуть пікати? Дає шот клан-трейнер, і треба пушити. Іде пуш.
Дуже мало.
сорок три всього. Це в тіло, да, воно набагато дамажить. В нього є хаєшки, є флешки, іде хаєшка по Мейсону. Мені здається, не докине трошки.
Воу!
Докинув? Питань нема. Клан-трейнер. Топ два проти Маестро. Причому Маестро є інфа по клан-трейнеру, бо він тільки що стріляв, а навпаки, клан-трейнер не має навіть уявлення, де є Маестро. Якщо зараз його не заспотає. Заспотав, мені здається, чуєш? Побачив. Побачив, але Маестро настрілює і виграє першу мапу.
Ти, ти би, пан Mclay, бачив, як я зараз посміхаюся. Мене зараз може за посмішки лице розірвати. <laughs> Маестро, браво, красавчик. Тунчик, молодець.
На то він і маестро, пан Брозора. Давайте, давайте теж.
Представляє клан джі джі ю ей.